Всім привіт з Одеси. В нас такий дощ, але дивіться, дівчата і хлопці, це не повід зробити приємно вашим коханим половинкам, вашим матусям, сестричкам. Дивіться, які тут букетики прикольні. Вибирайте, вибирайте. Я поснімаю просто трошки. Дивіться, тут букетики з цінами. Тобто такий букетик буде 500 гривень. Так, то не знаю цін. Така розочка 60 гривень. Так я розумію, це ж за штучку, да, ціна?
Да.
А, і це зараз ціну поставлять.
Еустома 60.
60 гривень. Це така віточка. Ну покажіть, що це таке? Що це за квіти такі, бо я й не знаю.
Це еустома, китайська розочка. Да, веточки красиві.
Китайська розочка. Дивіться, одна віточка 60 гривень, да?
Вот така вот одна веточка, вон шикарна.
О, так це воно живе чи іскусственне?
І вона відкриває. Да, це живі. Вони відкриваються до останнього бутончика.
Це живі? Дивіться, 60 гривень віточка.
Да.
Так, а що у вас іще є?
Так, гладіолус у нас даже є.
Яка ціна?
Гладіолус 50 гривень. Лілія шикарна, 250. Красавица просто.
Так, а як вас звати, я вже забула.
Мене Валя звати.
Валя, Валечка тут працює, дивіться, розочки різні.
Да, альстромерія свіжа, просто свіжа.
Це букетик теж, да?
А це ось веточка 40 гривень. Тоже така вся в бутончику.
40 гривень веточка. Угу.
Вся красавица.
І розочки різні у вас, да?
І розочка 80 гривень, вот така вот 60, така 70, шикарна вот така вот розочка.
70. Да, шикарні рози, дивіться, можна скомбінувати, щось вибрати.
І кольорова,
Тому приходьте до Валентини. А це що за букет?
і така веточна. Тут 50 гривень веточка.
Угу.
Пачечки 10 веток. Ну скільки треба, скільки оформляю.
500 гривень, да. Тому приходьте, дивіться, який тут, зараз ще скажу, шостий, такі сердечка у них тут, дивіться. Правда, в нас дощ, дощ, людей немає. Ну, приходьте, приходьте, коли буде час, купуйте букетики, робіть приємне своїм рідним. До побачення! Всім гарного дня!